Шановний головуючий, шановні народні депутати! 2 роки тому нас вранці зібрали в цьому залі, і ми прийняли перший документ з початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Це затвердження Указу президента про військовий стан. Після цього ми бачили багато горя і страждань, але водночас ми бачили героїзм і єдність українського народу. Сьогодні, після 2 років війни, абсолютно чітко зрозуміло, що Збройні сили України, український народ відстояли державну незалежність. Сьогодні перед нами завдання, відстоюючи державну незалежність, зміцнити економічну незалежність. Наша оборонна промисловість, враховуючи її колосальний досвід, може стати провідною промисловістю у світі. Їй треба допомогти. Треба не забути допомогти людям, особливо внутрішнім переселенцям, яким сьогодні дуже важко, які втратили все. Треба допомогти з працевлаштуванням, допомогти з соціальними виплатами і пенсіями. Все це повинно стати пріоритетом роботи і парламенту, і уряду, та й влади в цілому. І на цьому шляху, на шляху єдності, не повинно бути політичних чвар, не повинно бути корупції, не повинно бути розподілу українців на правильних або неправильних. Ми повинні це робити разом. Ми безмежно вдячні сьогодні військовим, які захищають нас на фронті. Ми вдячні людям, які працюють в тилу, платять податки і дозволяють нашій країні жити. Я бажаю всім сьогодні, щоб ми залишались живими, здоровими і разом зустріли нашу перемогу. Дякую за увагу.